На презентації Google компанія показала не лише новенькі смартфони десятої серії, проте й актуальні аксесуари Pixel. Бездротові навушники Pixel Buds два A – це оновлення недорогої моделі, що вийшла ще у дві тисячі двадцять першому році. Новинка отримала оновлений дизайн та низку функцій, раніше доступних лише у флагманських Pixel Buds Pro два. Зарядний кейс зазнав змін, проте він досі не підтримує бездротове заряджання. Серед технічних характеристик захист I P п'ятдесят чотири, активне шумозаглушення, по два мікрофони на кожен навушник, прозорий режим та просторове звучання. Бюджетні Buds два A оснастили флагманським процесором Tensor A один, той, що був встановлений у Pixel Buds Pro два. Також заявлено підтримку Bluetooth Super Wideband, яка забезпечує чіткіше звучання голосу, але працює лише зі смартфонами Pixel вісім і новіше. Час автономної роботи новинки до семи годин з A N C та до десяти без нього, і до двадцяти семи годин із кейсом. Розумний годинник Pixel Watch чотири отримав суттєві оновлення не лише в дизайні, проте й в апаратному забезпеченні, проте основний акцент зробили саме на штучному інтелекті. Відтепер голосовий помічник Gemini повністю заміняє Google Assistant. Смарт-годинник представили у двох розмірах сорок один та сорок п'ять міліметрів. Він оснащений дисплеєм Actua триста шістдесят, який на десять відсотків більший за попереднє покоління, має на п'ятнадцять відсотків тонші рамки та підтримує пікову яскравість до трьох тисяч ніт. Акумулятор підтримує тридцять годин автономної роботи у меншій версії та до сорока годин у більшій. Завдяки швидшому заряджанню можна відновити п'ятдесят відсотків заряду лише за п'ятнадцять хвилин. А розумний помічник Gemini одразу на годиннику запропонує вам персоналізовані підказки, сценарії використання, а також глибшу інтеграцію із сервісами Google. Наприклад, серед можливостей фітнес-коуч, який аналізує сон, травми та активність користувача, формуючи індивідуальний план тренувань. Pixel Watch чотири також отримав точніший двочастотний джі пі ес, підтримку супутникового ес о ес без додаткових підписок та сенсори для відстеження здоров'я, зокрема Е К Г. В С Ш А новинки надійдуть у продаж разом із десятою серією Pixel, тобто двадцять восьмого серпня.